Доброго дня.
Фізкульт, привіт.
<laughs> Так, ну що, сьогодні ми ж таки хочемо ж нашого пепика різати, да? Але, як завжди, якесь лихо та трапиться. Утром з Лінусею встали, вже ж набубирились, настроїлися, бац-бац. Виходимо, а у нас там на вулиці річка тече, просто тече річка, зверху на верхній вулиці прорвала труба і прорвала так, що там воно вже більше як півдня горводоканал там мучається.
Річка, Давно розповідали, да, як тут текло.
Да. Кажуть, що треба там 2 метри труби міняти. В общем, вони працюють, а ми без води. Нема в крані води, а яка ж без води різанина. Але надіємося, що вони ось ж включать, і ми ввечері будемо різати нашого пепика.
Должны, да.
Так що відео по різанині пепика сьогодні буде обов'язково, може, викладемо завтра, але сьогодні пепа ріжемо однозначно. Плюс позвонили з нової почти, не з нової почти, а позвонили нам із фірми Древтрест. Фірма Древтрест, ми в цієї фірми брали нашу коптілочку, яка вже відпрацювала. Дай Боже, Боже, я не знаю вже, скільки кабанів вона зашмалила нам, да? Перекоптила ковбас, баличків, підчеревок, там, господи, все, що Лена тільки робить, всі домашні смаколики робляться в отетій ось чудо машині під назвою Древтрест, коптілка від Древтрест. Ну і ми тут спілкуємося з нашими підписниками, які неподалеку від нас проживають, які приїжджали, користувалися Лениним послугою. Лена їм коптила, і вони вирішили собі теж придбати коптільню. І ми звернулися в Древтрест. Нам зробили дуже чудову скидочку, так як ми вже брали у них цю коптілочку, так як даємо правдиві отзиви. І ось позвонили, і вийшла нам коптилка прям з доставкою на дом. Не треба нікуди їхати. Фірма Древтрест відправила нам коптильню для наших підписників прям до нас на дом. А вони вже завтра приїдуть, заберуть.
Завтра заберуть, да.
Да. Так що ось так. Не знаю. Дуже чудова. Відгуки даємо просто такі лайкосні, да? Все, ну.
Все просто, все доступно, все зрозуміло і ну, наші клієнти, наші покупці можуть сказати, що копчення виходить якісне.
Да. Всі, хто куштував наші домашні смаколики, можете, якщо є такі з підписників, напишіть. Добре, недобре, як на смак, як на що. Дайте чесний відгук, тому що ми даємо теж чесний відгук по імені, ну, по цій коптільні, що вона працює дуже чудово. Нам вона подобається і не треба ніякий там ото є, як там, Древоси, мевоси, там, да, все остальне, да.
Ревос, Левос, ну, їх багато, да. Різні дизайни, може, трошки різне наповнення, ну,
Дизайн то може різний, да, там тудим, сюдим, сюдим, тудим, але ціна приятна, а качество чудове. І ціна приятна, і качество чудове.
ми довольні.
Ми задоволені, да. І
Що б і не порекомендувати, якщо
ну, в Древтресті набагато дешевші коптілки, чим в Древосі, а качество нічим не хуже.
не уступає.
От і все. Так, ну що, покажемо Пепика свого, да?
Кажемо, ППК, садить нам його нема куди.
Пепик. Ну, от садить нам нема куди його, він в гурту, він такий сидить, живе і думає, що ось вже скоро вечір і все буде чудово. А де він? Оце ось стоїть, да?
Де він? Ану.
Оце ось стоїть.
Да, все, він стоїть. Жопу повернувся.
Ось ось стоїть. Повернувся дупою, мабуть, таки обидився, да?
Затих.
Чи чувствує щось, да? Пеп. Пеп. Ох і Пеп, сьогодні ти підеш на смачну, смачну домашню, да, на домашній копчення домашніх смаколиків, але ввечері з тебе буде дуже чудовий таранчучок.
Таранчучок.
<laughs> Да. Ось так. Ну що, чекаємо, тільки дають воду, і ми сразу же починаємо.
І починаємо.
Ех, Пепа, іди сюди, стой там.
І все одно я боюсь.
<laughs> Не бійся, не бійся. Вчора Віталік теж наш підписник і товариш мій, з яким я спілкуюся вже по відеозв'язку.
Ага.
Віталік, тобі привіт. <laughs> Як це, откуда він?
Радушне.
З Радужного. Радужне, привіт тобі.
Криворізький район.
Да. Ми спочатку, ну так, він писав коментарі, я йому відповідав, він дивиться наш канал, а тепер ми вже з ним по вечорам сидимо, куримо і <laughs> кофіюємо по відеозв'язку. Так що, Віталь, тобі привіт. Все, ми чекаємо, ми будемо працювати. Що, ми вже все наготовили. Ножі намонтачили, ящики наготовили.
Ми все наготовили, да.
Уже все в нас просто. Уже Іларіонов включена остиває, треба ж охолоджувати, досточка стерчить. Ну, вже все, все. Ножі, все вже ж, ну, тільки воду. Чекаємо воду, да?
Так.
Зараз я піду подивлюсь, що вони там, да.
Узнай, що там вони, да, довго ще чи ні.
Так, ну а ви дивіться далі. Без 20 7 вечора. Нарешті нам тільки що включили воду, зробили. Що, вірьовки наготовлені, ножі наготовлені. Пеп уже теж чекає, ніяк не дочекається. Ось такою вірьовочкою. Це вірьовка стропа з грузового парашута.
Самі розумієте, порвати її просто нереально. Так. Витягуємо Пепа, займаємося забоєм. Все, короче, наш пепчик лежить. Ну, завалився на пузо, короче. Прийшов анестезіолог, ось сусід мій. <laughs> Зробив йому маленьку дірку в шиї. Ну що, поїхали. Зараз обшмалюємо і работаємо. Леп зняли. Пішла. Делаем з нього негра. Зняли леп, зняли ногті, копита. Перевернули були на спину. Пузо теж леп зняли. Тобто катаємо його туди-сюди. Тепер положили і чорним. Делаем з Пепа негра. Жека, ти бач, все, лісняка нема. Саня працює. Художник такий, опа, зачерняє. Ну, у нього, звісно, вже стаж у різника, будь здоров. Куди там рівняться, да. О, зачерняє, все красиво дело. Будемо дважды запікати, щоб було сальце добре. Зараз опаримо його. Буде чудово. Да, чуть-чуть.
Ну і пішов в роботу кьорхер. А що кьорхер не домиє, ми вручну домиємо. Хорошо запекли, так коли нажимаєш так на нього, так аж хрустить сальце, так хрусть, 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 так. Хорошо запекли, так буде добре. Запечено, отпарене. Ну так облегчаємо собі труд. Спочатку керхером, а потім домиваємо вручну. Ну що, керхером змили, де керхер оставив, вручну домили і пішли по второму кругу. Зараз ще раз запікаємо чорним, вимиваємо. Ну, а потім уже ми соломкою не робимо, ми робимо мішечком. Щоб був такий, ах, персиковий. Хто куштував уже хоч раз сало оброблено, хорошо запечене, отпарено і оброблено мішочком, той знає, про який вкус я кажу. Сало таке. Бабушки беруть, отак хоп, жують дьоснами і кажуть: ох, м'якеньке, ох, добряче, даже привкус зовсім інший. В общем, дивіться далі.
Боже, зі своїм інструментом, який воно.
Я получила
Опа, делаем зваження, да? Дві задніх часті. Не видно, да? 29, 46, 460.
460. Куда?
На стіл, на стіл, да, туда в этот.
Копійками тридцятка. На стол. А що у нас тут?
Так. Тепер один передок, да?
Ніж, А, то ти зафіксував.
36, 51.
Ні, це вибило.
Есть 36, 50.
Автомат.
И последняя передняя часть.
Коробок нема.
А сколько там на передній?
35.
А тут 35, 850.
100 кілограм ровно м'яса.
100 килограмм мяса, 140 килограмм.
Живой вагой було 140 килограмм.
140 килограмм.
Да. Мясом 100 килограммов.
Хто світлячок?
На 2 кило ошиблись.
Ну, в общем, закончили ми это дело. Я вже не показував, як ми його розробляли, як ми витягували кишки і все остальне, тому що вже темніло і треба було спішити. Ми вже його і, коротше, воно у нас вже і розроблено. Времени у нас 22:57. Приїхали наші друзі, наші підписники і дуже-дуже сильно нам допомогли. За що їм, Лена, що? Велике дякуємо, да?
Я не знаю, я би, наверное, сіла, та не наверно, а я сіла би і плакала б над усім цим.
Ну да, що робить?
Люда, Саша, Саша, Аня, вам отак.
Да, всім спасибо вам. Вообще, молодцы, приїхали такі, бросили все, ми зараз прилетим і быстренько вам все поможемо, все розробимо і все зробимо.
Да.
Ну, ось отак от у нас все вийшло. Це у нас тут одне. Це у нас тут ребра, да?
Да, да.
Тут у нас ось гомілочки.
Угу.
Це у нас кості тут, да?
Да.
Кості ось у нас.
Да.
Так, що у нас там? Давай покажемо. Це у нас сало, да?
Сало, почеревок, сало, щека.
Так.
Тут тоже почеревочек, сало, биток, ошеек, лопатка.
Тут у нас.
В общем,
Да.
Ще тут у нас ось є теж накрито.
І тут ось ще. І тут ось тихо, не падай. І тут у нас два задочка, шейк, біток, щочка.
Да. Ну, в общем, все розроблено, все розділено.
Все остиває.
Наші замовники, які нам вже замовили, завтра отримають свої сало, м'ясо і все остальне.
Да.
Ну і будемо коптить, коптить, ковбаса, копчення.
Будемо коптить, будемо робити колбасу.
Так що, хто хоче вже скуштувати наших домашніх смаколиків з нашого м'яса, з нашого кабанчика, будь ласка, можете замовляти.
Більше замовлень на копчене м'ясо, чим на, да.
Да, накопчене, да. Що в нас вийшло? У нас вийшло, значить, живим весом 140 кілограмів.
140 кілограм.
Ну, а скільки вийшло м'ясом, то ви вже бачили на вісах, ми все зважили. Ну, ми тільки не важили голову, да?
Голову, да.
Голову, голова, лівер, таке ми не важили.
Голова, лівер, то таке.
Ми зважили чисто виход м'яса, який ви бачили на вісах.
Да.
Ну, ось отак от. Отакий кабанчик у нас получився, якому від народження 5,5 місяців.
5,5 місяців.
Це у нас була порода ландрас і батько термінальний кнур.
Ландрас, терміналь, кнур термінальний.
Да, ось так. Так що ми вам дякуємо за перегляди. Хто хоче, я ж вже казав, скуштувати, замовляйте, закоптимо і скуштуєте вже нашого м'яса.
Да.
Дякуємо вам, дякуємо нашим підписникам, товаришам, друзям, які прилетіли і нам це все допомогли, і розказали, показали, як це все швидко зробити. Бо ми би його, ну, розробляли би дуже довго, так як навика ще нема, але ми навчаємось.
Так.
Але ми навчаємось. Все, всім пока-пока.
Корвалол я пила.
<laughs> Да, коли різали, то корвалолі напила.
Да. Корвалол я пила.
<laughs> Все, дякуємо. До побачення, всім пока-пока.
Пока-пока.